Унаслідок російського ракетного обстрілу Кременчука постраждали навколишні будівлі. Сьогодні у місті працюватиме профільна комісія, яка має обстежити об'єкти і зафіксувати усі пошкодження. Люди, чиє майно постраждало, отримують компенсації. Про таке у телеграмі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. І ми, власне, долучаємо його до нашого ефіру і е, дізнаємося більше деталей та подробиць, пане Дмитре. Добрий ранок.
Бажаю здоров'я. Вчора в сімнадцять двадцять п'ять був нанесений ракетний удар по місту Кременчуку. На жаль, маємо такі наслідки, що одна людина загинула, тридцять одна особа була, тридцять одній особі була надана медична допомога, шістнадцять осіб госпіталізовано, трьом дітям також була надана медична допомога, вони лікуються амбулаторно. Дійсно, сьогодні о сімнадцять, о сьомій тридцять розпочала роботу міська комісія, яка зафіксує всі наслідки збройної агресії вчорашнього ракетного удару, і, відповідно, ми людям компенсуємо та вставимо вікна, відремонтуємо дахи, двері тощо.
Пане Дмитре, до того моменту, поки от вікна, дахи, тобто не відбудеться грошова компенсація, а зараз вже осінь, настання холодів, на що, на яке житло, на яке помешкання тимчасово можуть розраховувати місцеві жителі?
Ну, по-перше, хочу сказати, що всі мешканці своїх квартир знаходяться на місці. Вже найближчим часом, прямо сьогодні, розпочнеться робота щодо встановлення окон і ремонту дахів, тому ми вважаємо, що ми не дочекаємось холодів, а вже на цьому і наступному тижні всі ці роботи будуть проведені.
А відповідна комісія, яка буде оцінювати об'єми та збитки, вона ще працюватиме, як ми зазначили. Однак, пане Дмитре, чи можете ви сказати якісь попередні цифри стосовно того, скільки пошкоджено об'єктів?
Ні, це повинні експерти встановити. Пошкоджена дійсно дуже велика кількість квартир, домів і дахів в радіусі від ракетного удару півтора-два кілометри. Вчора ми фіксували вибиті вікна та пошкоджені дахи, тому кількість квартир та помешкань, я думаю, що буде більше кілька сотень, тому дочекаємось сьогодні роботи комісії, сьогодні-завтра вона буде працювати вихідні, тому будемо мати більш точну інформацію вже в понеділок.
Гаразд, тоді будемо очікувати вже більш детальних подробиць від вас. А, пане Дмитре, якщо загалом говорити про Полтавщину, про те, як там відбувається підготовка до майбутнього опалювального сезону?
Е, На сьо-, на сьогодні дев'яносто чотири відсотки, е, маємо рівень підготовки, йдемо за графіком, е, все йде по плану і, відповідно, я впевнений, що вже на початку жовтня повністю вся Полтавська область буде готова до опалювального сезону. Якихось проблем немає.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Лунін, начальник Полтавської обласної військової адміністрації, долучався до нас наживо.